Доброго дня, милі хлопчики та дівчата! Сьогодні головним гостем нашого заняття стане дивовижна квітка. Я думаю, що ви легко відгадаєте її назву, коли почуєте про неї загадку. Перша квітка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Так, це підсніжник. Відчувши тепло, підсніжники починають рости. Спочатку ми бачимо тільки листочки, які гострими кінчиками пробивають ще трохи мерзлу землю і виглядають, ніби перевіряють, чи тепло вже, чи є сонечко, чи вже можна рости. Потім тихенько починають з'являтися бутони, перші пелюстки дуже сильної, сміливої, витривалої квітки. Ця квітка надзвичайно ніжна, з невеликою білою голівкою, дзвіночком, невисоким стеблом і довгими вузькими зеленими листочками. Спробуємо розібратися, чому підсніжник отримав таке ім'я. Тому що він росте з-під снігу, підсніжник. А наукова назва квітки – галантус, що означає молочна крапля. Як ви думаєте, чому цю квітку порівняли з молочною краплею? Пелюстки схожі на краплі, а колір білий, як молоко. З настанням темряви квітка підсніжника закривається і стає дуже-дуже схожий на краплю молока. Підсніжник – лісова квітка, але багато любителів квітів висаджують підсніжники біля своїх будинків, на клумбі, в дворі, щоб можна було помилуватися цими першими весняними квітами. Ця красива і ніжна квітка виростає з маленької цибулини. У цій цибулині зібрані накопичені за літо і осінь поживні речовини. Рослини, які ростуть з цибулин, називають цибулинні рослини.
Підсніжник – символ краси і настання тепла, символ весни, і кожному хочеться потримати його в долонях, подарувати другу. Однак зірвані підсніжники швидко в'януть, оскільки холод їм більш звичний, ніж тепло кімнати. Ми не будемо рвати квіти, ці краплі краси, нехай вони ростуть, цвітуть, радість нам вони несуть. А щоб ними довше милуватися, пропоную вам трішки постаратися і зробити підсніжник з паперу. Згодні? Підготуємо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають.
Для роботи нам потрібні аркуш синього, зеленого, білого кольору, клей, ножиці, простий олівець, лінійка, вата. З білого паперу робимо пелюстки. У підсніжника три пелюстки. Ми будемо робити три квітки. Беремо білий аркуш паперу, загинаємо один бік та відрізаємо смужку. Отриману смужку складаємо навпіл і ще навпіл. Простим олівцем малюємо овал. По намальованому контуру вирізаємо овал ножицями. Отримали пелюстки для квітів. Робимо стебло. На зеленому аркуші паперу креслимо дві прямі лінії та ножицями відрізаємо дві тоненькі смужки. Кожну смужку складаємо навпіл та розрізаємо.
Робимо листячко. Беремо зелений аркуш паперу. Один бік аркуша загортаємо на п'ять сантиметрів двічі. Ножицями обрізаємо зайве. Складаємо навпіл і простим олівцем малюємо листячко. Вирізаємо ножицями. Робимо чашечку квітки. Від зеленого аркуша паперу відрізаємо смужку. Складаємо, малюємо півколо, вирізаємо. Робимо сніг з білого аркуша паперу прямокутної форми. Всі деталі квітів викладаємо та наклеюємо.
За допомогою вати зробимо імітацію снігу. Подивіться, які ніжні підсніжники ми з вами зробили. Молодці! Ви дуже постарались. Наша зустріч доходить до кінця. До побачення, до нових зустрічей!